Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний і в той же час забутий рецепт, який колись був дуже смачний, я пам'ятаю, у дев'яності роки. От сьогодні вирішила приготувати і поділитися, хто не знає, цим рецептом з вами, а можливо, хто і забув цей рецепт. Це фаршировані бублики, звичайно. Рецепт моєї молодості, колись була ще малою, молодою і готувала такі швидкі рецепти. Взяла бублики от такої з не дуже великою дирочкою, щоб зручно було їх фарширувати. І намочила у молоці. Можна їх намочувати і в воді. Ну, за рецептом завжди чомусь намочувала в молоці набагато смачніше. Кому нема, в кого немає молока, звичайно, пройде і вода, звичайно. Намочила десь хвилин на тридцять, це залежно від бубликів, щоб вони були не дуже такі м'які, а коли ви розломите, то вони були, держали форму, але були, звичайно, такі ж набухші трошки. І нафарширувала фаршем. У мене сьогодні змішаний фарш, я його посолила, поперчила, більш нічого не додавала. І отак потрібно його, ці бублички, потім намочити ще трошки у збитому яйці із сіллю. Випікаю свої бублички, от такі вони красунчики, на олії, дуже, на маленькому вогні під кришкою. От такі вони смаколики в мене получилися, такі гарні, пахучі і напоминають, нагадують моє дитинство, мою юність. Так що, кому подобається цей рецепт, приготуйте. Можна їх ще протушковувати, звичайно, у духовці, але вони в мене дуже м'якенькі, тому що я їх на маленькому вогні, як я говорила, готувала під кришкою. От подивіться, яка смакота. Зараз декілька хвилин я почекаю, щоб вони були не такі гарячі, і вам покажу, які вони у середині. А зараз викладаю отакі бублички новою партією на сковорідку. Це поки почекаємо, поки обжа... поки охолоні, охолонуть мої бублики, щоб показати вам, які вони усередині. М'якенькі, дуже-дуже смачні. Так, а ці Змочую у яйці і викладаю на сковорідку. Приготуйте, це поживна страва і, я думаю, недорога. Фаршу тут зовсім-зовсім мало. Можна навіть одне куряче стегенце перемолоти і зробити. А можливо, можна такі бублики, до речі, можна готувати із сиром. Вони також дуже смачні. Отак наповнюю, хто не знає. Трішки, зовсім трішки. У мене бублички дуже маленькі, тому дирочка теж маленька, і наповнюю я їх зовсім-зовсім отак. От такі. Але вони смачні. Якщо я беру більшу, більший бублик, то дирка, чомусь я хотіла колись взяти більше, а вона вивалюється потім. Тож, бачите, вони держаться купи, бо яйце їх допомагає їм зберігати форму. Тож, зараз я показую, який всередині буде бублик. От такий рецепт. Так що це не, це не важко і зовсім швидко. А як я вже говорю, можна приготувати також із солодким сиром або з солоним. І так само нафарширувати бублички. Вони також будуть дуже смачними. Я раніше готувала і так, і так. От сьогодні вирішила приготувати із фаршем. Так. Можливо, коли в мене буде нагода, то я приготую вам і із сиром, щоб ви побачили, як це готується. Отак. Зараз усі я їх виложу і під кришку, і вам покажу, який насправді дуже смачні. Все це ви бачите, що роблю руками, руки чисті, звичайно, і мені удобніше, зручніше робити це все руками, тому що я відчуваю, наскільки я обмочила це все в яйці і наскільки це буде добре зроблено. Так, ну що ж, мої бублики. М-м-м. Дуже смачно. Бачите? М-м-м. Вони м'якенькі, м'якенькі, бачите? Дуже-дуже, як пельмень. Дуже смачні.
Бачите? Ось такі м'які. І дуже смачні. Так що приготуйте, приготуйте ось таке, така страва, дуже смачна, поживна і водночас швидка в приготуванні. На цьому все. Закінчую своє відео. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада з вами спілкуватися. Всього найкращого! Ваша Світлана ще буде дуже багато смачних, простих і корисних рецептів. До побачення!